Кожен повинен хоча б на хвилину зупинитися і помолитися зі мною. Ця молитва може принести сильний захист кожній дитині. Господи, будь ласка, захисти мою доньку. Бережи її від поглядів злих людей, від болю та хвороб. Даруй їй здоров'я, щастя та світле серце. Накрий її своєю благодаттю і захищай вдома, у школі, на дорозі та навіть у снах. Прости її слабкості та помилки. Зціли серце, поранене тривогою та сумнівами. Даруй їй мудрість і силу долати труднощі і оточ її добрими людьми. Надішли ангелів, щоб охороняли її та вели дорогою праведності та світла. Нехай її душа завжди буде спокійною, а серце наповнене відчуттям безпеки. Ти з нею в кожну мить. Благослови її майбутнє, тримай зло подалі. Бо ти її щит, її надія, її Бог. Напиши «Амінь», і нехай сьогодні сила Божа зійде на твою доньку.